Надумала, думаю, та ладно.
Да давай каточку с тобой сыграем, каточку с тобой сыграем.
Давай.
Слышь, Ничка, я тебя поздравляю с Днем закоханных. Хочу тебе побажать, чтобы ты любила и была любимой.
Спасибо. Навзаєм тобі теж само бажаю.
Дякую. А что такая грустная?
Та щось не знаю, щось мене сьогодні не йде, ніфіга не йде, я сьогодні розстроєна. Відосів тільки що накидала, наснімала. Щось ніхто мене не хоче вітати сьогодні з Днем Святого Валентина.
А, а, а кто что тебе подарили сегодня?
Нічого.
Вообще, какой подарок? Ну, а муж? А муж?
Тоже нічого.
Тоже ничего.
Да. От що ти думаєш, що я така розстроєна? Ти ж розстроєна, та й все. Так, ребята, давайте по екрані. Маріуш, привіт. Золота.
Спасибо большое, Жека Намывский. Ромчик, спасибо большое, парни.
По екранчику разом. Все буде пучком, ребятки.
Я понял. Планы есть какие-то сегодня? Будешь веселиться, отдыхать где-то, что-то как-то куда-то?
Та не знаю, наскільки веселіться, качку запекла в духовці.
Тачку запекла, нормально.
Да.
Сегодня будет мясо на столе, правильно?
Да.
В хате мясо. Пахнет, небось, у тебя в хате мясом, да?
А що ж, зараз так пахне, вже сидіти не можу, вже так жарко. Мені думала, що виключать світло, а вони не виключили. Та й тепер не знаю, чи радуватися, чи розстраюватися. Натопила в хаті так, що нема чим дихати. Привіт, Шурічок, дякую тебе теж, мій хороший, тебе теж з закоханих.
Классно. Винишко сегодня, небось, будешь пить, да?
Не знаю, побачимо. Дідусь, привіт.
Я понял. Вы качку, вы качку запекли, мы козу запекли.
Ой-ой, з тією козою, як не успокоїться. Ох, це що таке? Це ти куди її водив?
Ну, это что-то, это что-то ситуация, когда я ее спалил.
Хай мене помилує.
Понял.
Я щось таке чула трошки, але.
Было, было.
Ну, Шурік, ну що ж, що зробиш? Треба якось рости, що ж ми тільки граємо з нулями і з нулями, з нулями і з нулями. Хоч пограємо з нормальними людьми.
По-другому ты ж, ты ж понимаешь, по-другому ты ж никак не влюбишь в себя зрителя. Ну, это правда.
М. Да, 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 согласна.
Понял.
Так, ребята,
Я понял, Ничка. Винишко есть у тебя?
нема в мене нічого.
Так давай что-то хря- хряпнем, я не знаю, под настроение что-то.
Та що ж ти там хряпнеш, як ти в машині, тобі ще їхати, мабуть. Куди ти, що ти хряпать будеш? Чи ти під хатою стоїш?
Под хатой стою.
А. Ну, хряпай. Я, може, вечором хряпну, як буде в мене настрій.
Ничка, а у тебя, а у тебя, а у тебя частный дом или хата у тебя, квартира?
У мене квартира.
А, у тебя квартира.
Квартира ще й така маленька, блін, не знаю, що з нею робити. Треба щось трохи думати далі, а в мене, бач, ніхера воно не думає.
Намывский. Братанчик, спасибо большое. Так а где уровень, Жек, а где уровень? Я понял, Ничка.
Так що надо, як, як все надо розширятися, а как? Не знаю пока как.
Тот, кто ищет, тот найдет, знаешь.
Да, согласна. Петя, привіт.
Серега, спасибо большое.
Ребята, він щось з козою робив. Може, і робив. Піди спитай.
Пацаны, полил я ее.
<laughs>
Полил маленькую козочку белобрысую.
Це ти на желання програв, да?
На желание проиграл с Бойко.
Піпець, хай мене Бог милує з тими бажаннями. А бач, як воно все пройшло, ті желання. Я от граю батл, а мене навіть хлопці пишуть, типа, ну, будеш грати, ми тебе підтримувати не будемо. Вже все.
Так правильно, так у меня то же самое сейчас будет.
Не хотять.
Я думаю, что то же самое сейчас будет.
Не хотять же люди вже тими желаннями, вже ситі по горло. Вже остались такі поодиночні, що грають на желання.
Жека Намывский.
Так, ребята, всім привіт, стукаємо по екранчику.
Спасибо большое, братан, от души. двадцать девять, братан, сколько, когда? тысяча восемьсот и нихуя не меняется, братан. Спасибо большое.
Нам треба якийсь невеличкий снап, і ми будемо красавчики в кінці. Ех, Мішанька, Мішанька, мов би, ну Мішанька вже не зробить мені нічого хорошого. Нам надо красивый снайп, там чотирнадцять.
Жека, спасибо большое. <laughs> Жека, ты там читаешь, да? На калькуляторе. Когда шо ж оно, блядь? О, наконец-то! Братец, с тридцатым уровнем дарителя тебя, братуха. Спасибо большое за поддержку. От имени всех стримеров. Огромное спасибо тебе. <laughs> Добил все-таки, да.
Давайте про щось поговоримо. Що своїм кох... Цей, Кабіна, а що ти своїй коханій подарив?
Да пока без ничего.
О, як так? Ну, а букет роз с утра.
Как-то, блядь, как там... Так она даже забыла, что сегодня день влюбленных. Она забыла, я забыла, я, короче.
Так настроение пока не очень.
Такое.
Я поняла.
Понял. Да цветы подаришь, наверное. Зайди в Т Г. А, вот же ж, я ей же ей тачку подарил же.
Праздником тебе, дякую велике. Що подарив? Ти завис.
Машину подарил я ей.
Ніхера себе. Красавка.
Сейчас, сейчас покажу. Бля, братан, не, не этот. Я понял, малышка, потом покажу тебе, какую тачку я ей подарил.
Все, давай, хорошо.